Наш проект науковий, а отже, він працює на випередження відображення дійсності. Можливо, люди ще не усвідомлюють, що вони можуть втратити старовікові ліси і праліси назавжди. Ми повинні попередити їх про це. Наш обов'язок сказати, як багато старовікових дерев у Карпатах потребують їх захисту. Наша місія – привернути увагу місцевих громад до багатовікових велетнів, котрі щодня наражаються на небезпеку вирубки. Втім, наша мета не тільки спостереження і систематизація пралісів у Карпатах. Ми маємо намір дати людям у руки юридичний механізм для розширення меж національних природних парків. Ми налаштовані на широке залучення місцевих екологів, громадських рухів, участь молоді і влади в нашому проєкті. З питанням збереження пралісів, багатовікових лісів не можна зволікати. Цю дивовижну книгу карпатської природи неможливо читати безсторонньо. Ми хочемо, щоб люди у Карпатах поглянули на навколишні лісові багатства очима охоронців природної спадщини, а не її споживачів.